Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку «Ознаки подільності на дев'ять і три». Почнемо з повторення. На минулому відеоуроці ми з'ясували ознаки подільності на десять, п'ять і два. Нагадаю, число ділиться на десять, якщо його остання цифра нуль. Число ділиться на п'ять, якщо його остання цифра нуль або п'ять. Число ділиться на два, якщо його остання цифра парна, тобто або нуль, або два, або чотири, або шість, або вісім. Сьогодні на відеоуроці ми з'ясуємо ознаки подільності на дев'ять та на три. Запишемо декілька чисел, кратних числу дев'ять, тобто чисел, які діляться націло на дев'ять. дев'ять, вісімнадцять, двадцять сім, тридцять шість і так далі. Приклади таких чисел ви зараз бачите на екрані. Як ми бачимо, число кратне числу дев'ять може закінчуватися будь-якою цифрою, тому робити висновок про подільність на дев'ять за останньою цифрою числа не можна. Але можна помітити, якщо ми спробуємо знайти суму цифр, з яких складається кожне число кратне числу дев'ять, то ми одержимо число, яке також буде кратним дев'яти. Наприклад, візьмемо число тридцять шість. Знайдемо суму цифр, з яких воно складається. три додати шість дорівнює дев'ять, а дев'ять також ділиться на дев'ять без остачі. Візьмемо, наприклад, число дев'яносто дев'ять і знайдемо суму цифр, з яких воно складається. дев'ять додати дев'ять дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на дев'ять націло. Таким чином, ми можемо сформулювати ознаку подільності на дев'ять. На дев'ять діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на дев'ять. Розглянемо приклад. З'ясуємо, число три тисячі вісімдесят сім ділиться націло на дев'ять чи ні. Знайдемо суму цифр, з яких складається це число. три додати нуль, додати вісім і додати сім, в результаті одержуємо число вісімнадцять. вісімнадцять ділиться націло на дев'ять, отже, і число три тисячі вісімдесят сім також поділиться на дев'ять. Таким чином, з'ясувавши ознаку подільності на дев'ять, на прикладах розглянемо, як її застосувати. Розглянемо число сто сімнадцять і з'ясуємо, ділиться воно націло на дев'ять чи ні. Для цього, згідно з із сформульованою ознакою, знайдемо суму цифр, з яких складається це число. А саме, один додати один і додати сім ми одержимо дев'ять, дев'ять ділиться на дев'ять, отже, і число сто сімнадцять також ділиться на дев'ять. Розглянемо інше число дев'ять тисяч шістдесят три.
Знайдемо суму цифр, з яких воно складається. дев'ять додати нуль, додати шість і додати три, ми одержимо вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на дев'ять, отже і число дев'ять тисяч шістдесят три також ділиться на дев'ять. Запам'ятайте, якщо сума цифр числа не ділиться на дев'ять, то і саме число також не ділиться на дев'ять. Знову наведемо приклад. Розглянемо число сорок вісім. Знайдемо суму цифр, з яких воно складається. чотири додати вісім дорівнює дванадцять. дванадцять не ділиться на дев'ять націло, отже і число сорок вісім також не ділиться на дев'ять. Розглянемо число дев'ятсот один і знайдемо суму цифр, з яких воно складається. дев'ять додати нуль додати один дорівнює десять. десять не ділиться на дев'ять, отже і число дев'ятсот один також не ділиться на дев'ять. Схожа ознака подільності і на число три. Сформулюємо її. На три діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на три. Розглянемо число дві тисячі п'ятсот шістдесят вісім і перевіримо, чи ділиться воно на три чи ні, згідно сформульованої ознаки. Для цього треба знайти суму цифр, з яких складається це число. два додати п'ять, додати шість і додати вісім. Виконавши додавання, ми одержимо в результаті двадцять один. двадцять один ділиться націло на три, отже і число дві тисячі п'ятсот шістдесят вісім також ділиться націло на три. Ми можемо навести ще приклади. сто сорок один. Це число буде ділитися на три, оскільки сума цифр, з яких воно складається, один додати чотири і додати один дорівнює шість. шість ділиться на три, отже і число сто сорок один також ділиться на три. Розглянемо число дві тисячі сто сорок два і знайдемо суму цифр, з яких воно складається. два додати один, додати чотири і додати два дорівнює дев'ять. дев'ять ділиться націло на три, отже і число дві тисячі сто сорок два також ділиться на три. Запам'ятайте, якщо сума цифр числа не ділиться на три, то це число також не ділиться на три. Розглянемо приклади. Число сімдесят три. Знайдемо суму цифр, з яких воно складається. сім додати три дорівнює десять. десять не ділиться на три, отже і сімдесят три також не ділиться на три. Розглянемо число п'ять тисяч триста двадцять один, знайдемо суму цифр, з яких воно складається. п'ять додати три, додати два і додати один дорівнює одинадцять. одинадцять не ділиться на три, отже і число п'ять тисяч триста двадцять один також не ділиться на три.
Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер дев'ятсот шістдесят дев'ять. Нам необхідно за-, на-, заповнити наступну таблицю. В таблиці задані числа, і спочатку ми повинні знайти суму цифр, з яких складається кожне з цих чисел, а потім дати відповіді на запитання, чи ділиться число на три, чи ділиться число на дев'ять. Отже, перше число п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто чотири. Згідно із сформульованими ознаками подільності на три і на дев'ять, треба знайти суму цифр, з яких складається це число. Знаходимо один, додати п'ять, додати вісім, додати дев'ять і додати чотири. Виконуємо додавання. один додати п'ять – шість, шість додати вісім – чотирнадцять, чотирнадцять додати дев'ять – двадцять три, двадцять три додати чотири – двадцять сім. Отже, записуємо в табличку сума цифр дорівнює двадцять сім. двадцять сім ділиться націло на три, отже, і задане число ділиться націло на три. Пишемо відповідь так, ділиться. двадцять сім ділиться на дев'ять, отже, і все число п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто чотири також ділиться на дев'ять. Далі розглянемо число сорок тисяч п'ятсот шістдесят шість. Знайдемо суму цифр, з яких воно складається. чотири додати нуль, додати п'ять, додати шість і додати шість. Виконуємо додавання. чотири додати нуль – чотири, додати п'ять буде дев'ять, дев'ять додати шість – п'ятнадцять, п'ятнадцять додати шість – двадцять один. Число двадцять один ми записуємо у табличку і розуміємо, що двадцять один ділиться націло на три, отже, і наше число буде ділитися на три, але двадцять один не ділиться на дев'ять, і тому наше число не ділиться на дев'ять. Пишемо в табличку відповідь «ні». Розглянемо наступне число п'ятдесят шість тисяч сто тридцять п'ять. Знайдемо суму цифр, з яких складається це число, записуємо і виконуємо додавання. п'ять додати шість – одинадцять, додати один – дванадцять, додати три – п'ятнадцять і додати п'ять буде двадцять. Записуємо в табличку суму цифр двадцять. двадцять не ділиться на три, двадцять не ділиться на дев'ять, і тому число п'ятдесят шість тисяч сто тридцять п'ять не ділиться на три і не ділиться на дев'ять. Наступне число дві тисячі триста шістдесят сім. Знаходимо суму цифр, з яких воно складається, записуємо І виконуємо додавання. два додати три буде п'ять, п'ять додати шість – одинадцять, одинадцять додати сім дорівнює вісімнадцять. Записуємо в табличку суму цифр вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на три, вісімнадцять ділиться на дев'ять, отже і задане число також ділиться на три і на дев'ять. Записали в табличці відповідь. Останнє число двадцять тисяч чотири. Тут легко знайти суму цифр, з яких воно складається. Ми можемо це робити і усно. Сума цифр дорівнює шість. Ми запишемо в табличку. шість ділиться націло на три, отже і число двадцять тисяч чотири також ділиться на три. Але шість не ділиться на дев'ять, і тому число не ділиться на дев'ять. Записали відповідь ні, і завдання дев'ятсот шістдесят дев'ять ми виконали. Розглянемо номер дев'ятсот сімдесят один. Із чисел, які перераховані, нам треба виписати ті, які діляться на три, на дев'ять і так далі по умові. Для того, щоб надати відповідь на ці запитання, ми для кожного числа знайдемо суму цифр, з яких воно складається. Отже, число сто вісімдесят складається із цифр один, вісім та нуль. Знаходимо їхню суму, це буде дев'ять. дев'ять ділиться на три, отже, і число сто вісімдесят також ділиться на три. Ми можемо для першого завдання, для першого завдання записати відповідь сто вісімдесят. Далі сто вісімдесят ділиться також націло на дев'ять, оскільки сума цифр ділиться на дев'ять, і тому у другому завданні ми також можемо записати число сто вісімдесят поділиться на дев'ять. Наступне завдання, чи ділиться це число на два і на три. На три ми з'ясували, що це число ділиться, воно також поділиться і на два, і тому що закінчується парною цифрою, і ми в третьому завданні також вписуємо це число сто вісімдесят. В четвертому завданні треба писати числа, які не діляться на три, і в п'ятому, які діляться на три, але не діляться на дев'ять, то ми не записуємо наше число сто вісімдесят. Тепер розглядаємо число дві тисячі сто дев'ять, знаходимо суму цифр, з яких складається це число. Додати, отут поставила, два додати один – три, додати нуль – три і додати дев'ять буде дванадцять.
Число дванадцять ділиться націло на три, отже, і число дві тисячі сто дев'ять ділиться націло на три. Я записую дві тисячі сто дев'ять ділиться націло на три. Це перше завдання. дванадцять не ділиться на дев'ять, отже, і число на дев'ять не ділиться. Число дві тисячі сто дев'ять закінчується непарною цифрою, тому на два не поділиться. В четвертому завданні це число ми не вписуємо, оскільки ми його вписали туди, куди ділиться на три. І в п'ятому завданні треба писати число, яке ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. І тому у п'яте завдання ми повинні вписати число дві тисячі сто дев'ять. Розглядаємо наступне число п'ятсот сорок один. Знайдемо суму цифр, з яких воно складається. п'ять додати чотири додати один дорівнює десять. десять не ділиться на три, десять не ділиться на дев'ять, тому число п'ятсот сорок один не ділиться на три, і ми записуємо його у завдання чотири. Не ділиться на три, п'ятсот сорок один. Розглядаємо тепер число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто. Наступне число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто. Шукаємо суму цифр, з яких воно складається. Записуємо і обчислюємо. чотири додати п'ять – дев'ять, дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, вісімнадцять додати нуль буде вісімнадцять. Число вісімнадцять ділиться націло на три і ділиться націло на дев'ять, тому число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто поділиться і на три, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто, і поділиться і на дев'ять, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто. Далі це число закінчується парною цифрою, отже, воно поділиться ще і на два. І тому ми його записуємо і в третє завдання чотири тисячі п'ятсот дев'яносто. Далі розглядаємо число сім тисяч вісімсот дев'яносто один, сім тисяч вісімсот дев'яносто один. Знаходимо суму цифр, з яких воно складається. сім додати вісім, додати дев'ять і додати один дорівнює. сім додати вісім буде п'ятнадцять, дев'ять додати один буде десять, п'ятнадцять додати десять дорівнює двадцять п'ять. двадцять п'ять націло на три і на дев'ять не ділиться. І тому ми записуємо це число у четверте завдання, не ділиться на три. сім тисяч вісімсот дев'яносто один. Наступне число сто одинадцять тисяч сто два. Знаходимо суму цифр, з яких воно складається. один, додати один, додати один, додати один, додати нуль і додати два. В результаті ми одержимо шість. шість ділиться на три, тому і число сто одинадцять тисяч сто два також ділиться на три. В перше завдання я записую сто одинадцять тисяч сто два. Далі, наш дев'ять, число шість не ділиться, тому і наше число сто одинадцять тисяч сто два не ділиться на дев'ять. Це число закінчується парною цифрою, тому воно поділиться і на два. Ми його записуємо у третє завдання сто одинадцять тисяч сто два. Це число ділиться на три, тому ми в четверте завдання його не записуємо. І розуміємо, що треба записати в п'яте завдання, оскільки ми з'ясували, що це число ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. Завдання виконали. Розглянемо тепер номер дев'ятсот сімдесят п'ять. Умова, якою цифрою треба замінити зірочку, щоб отримане число було кратне числу дев'ять. Іншими словами, щоб отримане число ділилося на дев'ять націло. Перше завдання, записую умову сім, зірочка, один та два. Для того, щоб це число було кратне числу дев'ять, треба, щоб сума цифр, з яких воно складається, ділилася націло на дев'ять. Знаходимо суму відомих цифр сім додати один, додати два. І далі ми повинні додати зірочку. сім додати один – вісім, вісім додати два дорівнює десять і додати зірочку. Для того, щоб це число було кратним числу дев'ять, нам треба, щоб сума цифр ділилася націло на дев'ять. І ми розуміємо, що замість зірочки нам треба поставити число вісім. І тоді десять додати вісім ми одержимо вісімнадцять, число поділиться на дев'ять. Отже, замість зірочки треба ставити цифру вісім. І тоді ми одержимо число сім тисяч вісімсот дванадцять, яке буде кратне числу дев'ять. Розглядаємо друге завдання. Записую умову чотири, п'ять, шість і далі йде зірочка. Згідно ознаки подільності на дев'ять, треба знайти суму цифр, з яких складається це число чотири, додати п'ять, додати шість і додати зірочка.
Знаходимо чотири додати п'ять буде дев'ять, дев'ять додати шість дорівнює п'ятнадцять, п'ятнадцять і додати зірочку. Для того, щоб ми одержали число, що поділиться на дев'ять, зрозуміло, що замість зірочки ми повинні поставити число три, і тоді п'ять, цифру три, вибачте, п'ятнадцять додати три буде вісімнадцять, вісімнадцять поділиться на дев'ять націло, отже, і одержане число чотири тисячі п'ятсот шістдесят три також поділиться націло на дев'ять, тобто буде кратним числу дев'ять. Якщо ми хочемо знайти ще одну цифру, то нам це не вдасться, оскільки для того, щоб одержати наступне число, що кратне дев'яти, двадцять сім, нам прийдеться додавати до п'ятнадцяти дванадцять, а це аж ніяк не цифра, а число. Третє завдання дев'ять дев'ять сім зірочка два. Схожий алгоритм ми знову застосовуємо, шукаємо суму цифр дев'ять плюс сім плюс зірочка і плюс два. Додаємо відомі, дев'ять плюс сім буде шістнадцять, шістнадцять додати два дорівнює вісімнадцять і додати зірочку. Розуміємо, що замість зірочки може бути цифра нуль, і тоді вісімнадцять плюс нуль буде вісімнадцять, поділиться націло на дев'ять, ми одержимо число дев'ять тисяч сімсот два. І замість зірочки ми можемо ще і вказати число дев'ять. Тоді у нас буде вісімнадцять додати дев'ять буде двадцять сім, поділиться націло на дев'ять, і саме число також поділиться націло на дев'ять. І ми в цьому випадку одержимо число дев'ять тисяч сімсот дев'ять. Завдання виконали. Розглянемо номер дев'ятсот сімдесят сім. Умова. Запиши всі числа х, які кратні числу три і для яких нерівність х більше чотириста п'ятдесят вісім, але менше чотириста сімдесят три буде правильна. Вибери найбільше з них і ти дізнаєшся відстань у кілометрах між Вінницею і Миколаєвом. В нашій умові задана подвійна нерівність. Нагадаю, що подвійну нерівність починаємо читати з середини х більше чотириста п'ятдесят вісім, але менше чотириста сімдесят три. Причому в умові вказано, що числа х є кратними числу три. Записуємо х кратні числу три.
І знаходяться в межах від чотириста п'ятдесят вісім до чотириста сімдесят три. Ми будемо спочатку з'ясовувати, чи число, яке йде наступним за числом чотириста п'ятдесят вісім, а саме чотириста п'ятдесят дев'ять, чи поділиться воно націло на три. Для цього шукаємо суму цифр, з яких воно складається, чотири додати п'ять і додати дев'ять, і одержуємо вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на три, отже, число чотириста п'ятдесят дев'ять також ділиться на три, тобто є кратним числу три. Ми можемо виписувати, що х дорівнює чотириста п'ятдесят дев'ять. І далі наступні, додаючи три, легко писати наступні кратні числа. Далі ми одержуємо чотириста шістдесят два, ще додамо три, одержимо чотириста шістдесят п'ять, додамо ще три, чотириста шістдесят вісім, додамо ще три, чотириста сімдесят один. І на цьому треба закінчувати, оскільки ці числа кратні трьом повинні бути меншими, ніж чотириста сімдесят три. Ми обираємо найбільше з них, а саме чотириста сімдесят один, і це і буде відстань у кілометрах між Вінницею та Миколаєвом. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми з'ясували ознаки подільності на дев'ять і три. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!